Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тата, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні ми будемо читати казку про звірятко, яке мало хто знає. Беріть швиденько свої подушечки, ковдрочки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, ви вже налили горнятко кави, чаю чи какао, бо ми будемо починати. А наша казочка називається «Перелітний бурундук». І я знайшла цю казочку в корисних казках. Хто ж такий бурундук? Це маленьке звірятко, яке схоже на білочку. Бігає він швиденько, але не по деревах не скаче. В нього на спинці смужечки. І ще особливість бурундучка – він їжу збирає у щічки. А коли цієї їжі йому забагато, він її ховає на зиму. Точно так же, так як білочка на зиму ховає горішки, так і бурундучок. Зрозуміли? Ну тоді все. Починаємо читати казку про це маленьке, швидке, дивне звірятко зі щічками. Перелітний бурундук. Улітку всі бурундучки готували собі припаси на зиму, окрім одного. Ледащо, сварили його інші, ледацюга. Але цей бурундучок не був ледарем, він був мрійником. А про що ж він мріяв? Зараз почитаємо. Якось від перелітних птахів він почув про дивовижні теплі краї. І відтоді не мав він спокою. Я неодмінно маю туди потрапити, усе повторював він сам собі. Загадкові теплі краї снилися йому щоночі. Ото дурниці, насміхалися з нього сусіди. Ти ж бурундук, а не птах. Жодному бурундуку ще не вдалося полетіти в теплі краї.
Але бурундук нікого і нічого не слухав. Він пробував виготовити собі крила з пташиних пір'їн. Вирушав у подорож, забирався на високу гору, аби осідлати хмарину. Та все дарма. І ось літо добігало кінця. Бурундук майже зовсім зневірився. Він зітхав, проводжаючи поглядом перелітні птахів. Що ж, жодному бурундуку ще не вдалося полетіти в теплі краї, думав він. Аж раптом. Що це? Над лісом летіла повітряна куля. Ого, яка вона красива, велика. Мабуть, хтось впустив її. Бурундук миттю злетів на верхівку дерева та вчепився в мотузку. Вітер підхопив його разом із кулькою і поніс у далечінь. До зустрічі, бурундуче! Жодному, завмираючи від захвату, думав бурундук, окрім мене. Правда, я не можу вам сказати до кінця, чи вдалося бурундучку долетіти до теплих країв, але ніколи не зупиняйтеся на півшляху. Вірте, що у вас все вийде. І все-таки вийде. Ось так. Вам корисна казка. А мені що? А мені, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я іду в книжкову крамницю купувати для вас ще одну книжку з цікавими розповідями, казками і віршиками. Пока-пока!